Щороку 14 грудня в Україні відзначають День вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС. 26 квітня 1986 року в Радянському Союзі сталася найстрашніша в історії людства техногенна катастрофа – аварія на Чорнобильській атомній станції. У ліквідації її наслідків брали участь люди найрізноманітніших професій – пожежники, енергетики, військовослужбовці, інженери, будівельники, робітники, які займалися гасінням пожежі, дезактивацією приміщення і території навколо, будування саркофага над зруйнованим енергоблоком та евакуацією людей. Аварію було локалізовано, але багато хто з ліквідаторів ЧАЕС заплатили за це своїм життям і здоров'ям. Тому у цю пам'ятну дату щороку житомиряни, ліквідатори та представники влади збираються біля пам'ятних знаків та вшановують героїв ЧАЕС. Леонтій Дубок в той час жив у Прип'яті і займався електромонтажем атомної станції. Чоловік каже, до таких подій ніхто не був готовий, але всі працювали як єдина ланка і допомагали як могли. Зокрема, вантажили мішки з піском на вертоліт.
Трагедія дуже неждана. В першу чергу зразу ж пожарники поїхали. Пожарників вже з блока привозив автобус в лікарню. Відповідно, в лікарні лікарі облучались, діточки грали, міліція ж закрила, щоб не виїжджали, все хотіли секретно. Поки Швеція і Норвегія не дали ноту тодішньому Радянському Союзу. І за цей період люди, ну, ті, хто проживав в Прип'яті, грузили на вертольоти в мішки там порошок і кидали вертольоти в гирло атомного реактора для того, щоб збити хоча б температуру. Назрівав всплеск. Якби всплеск произошов, то була опасність, що вже нікого евакуювати не прийшлося. Було евакуйовано 116 тисяч населення в той час.
Перші дні здавалися пеклом, згадують ліквідатори. Працювати доводилось без вихідних з 3-4 ранку. І окрім виконання поставлених завдань, важливо було також слідкувати за самопочуттям та здоров'ям працівників.
Ми вже готовили, чистили для фундамента, щоб робити саркофаг. Ну, я курірував, як так сказати, саме зв'язком по авіації, оперативної групи по авіації був. Вертольоти чистили вокруг реактора саме площадку, щоб можна було робити застройку фундамента.
Зводити стіни. Ви представте, що саме нема зв'язку, так? Вертольотна площадка в Чорнобилі забита вертольотами. Саме. Десь до 70-80 вертольотів тільки було на вертольотній площадці там. І це, а вокруг ще 4 саме вертольотні площадки. І всім команда, кожному, ну, розписано, як саме диспетчер був, саме, він керівник польотами. І все це було розписано. У мене було 48 солдат було саме. Під впорядкування. По очереді я їх водив саме, або там другий ще один водив в поліклініку на аналізи, здавали кров, провіряли нас, все як положено, саме. Кожен ранок. От. Після тих, що де участвували більш в грязних саме місцях, саме, вечором баня, тобто під вечір, після обіду баня саме.
То ви слідкували за цим?
Все було слідковано, все саме. От, піщу нам привозили з Гончаровська вертольотом. На вертольоті. Мі-8 сам вертольот. От. І це 3 рази в день, представте собі, теж. Це теж зв'язок і це все. От, це все треба було керувати.
Ми не можемо забути про цю трагедію та про тих людей, які, ризикуючи власним здоров'ям та життям, дали нам майбутнє, каже заступник голови ОВА Віктор Градівський.
Ми, звичайно, повинні щороку вшановувати, щодня вшановувати, пам'ятати цей день. Я скажу, що для нас це дійсно трагедія. Чому? Тому що у нас 230 тисяч взагалі людей постраждали в Житомирській області внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Це величезна цифра, серед них 46 тисяч дітей. На превеликий жаль, ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції щороку стає менше. 37 років назад трапилася трагедія. Зрозуміло, що вже це люди, які досягли серйозного віку. І їх теж, на жаль, щороку стає все менше і менше. На сьогоднішній день це 6 тисяч людей. Якби трапилась та трагедія в повному масштабі, то, звичайно, постраждала би не тільки Україна, а й Європа в цілому.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпаренко в центрі подій СТВ.